Привіт усім! Знаєте, інтернет – це ж насправді цілий всесвіт. Величезний, захопливий, з безліччю неймовірних можливостей і прихованих куточків. І щоб подорожувати цим всесвітом впевнено, не боячись заблукати чи натрапити на щось неприємне, потрібен, ну, скажімо, гарний захист.
Тож постає логічне питання: як перетворити цю подорож на справжню пригоду, таку, знаєте, щоб вона була не просто цікавою, а ще й абсолютно безпечною.
І відповідь насправді є. Потрібно просто збудувати надійну оборону. От саме цим ми сьогодні і займемося. Крок за кроком створимо особистий цифровий щит. Це такий собі інструмент, що допоможе почуватися впевнено в будь-яких онлайн-ситуаціях. Ну що, почнімо?
Так от, перший і, мабуть, найфундаментальніший елемент нашого щита – це секретний замок. Подумайте про це так: будь-яка фортеця починається з міцних воріт, а в нашому цифровому світі це, звісно, наші акаунти.
Тільки погляньте, яка колосальна різниця. Зліва – це паролі, які, ну, відверто кажучи, можна вгадати за кілька секунд. А от праворуч – це вже справжнісінькі шифри, які створюють серйозну проблему для зловмисників. Важливо зрозуміти, хороший пароль – це не просто слово. Це комбінація, яка ніколи не містить очевидних речей на кшталт імені чи дати народження.
А ось і сам рецепт надійного замка. Він, до речі, дуже простий. По-перше, змішуйте все, що можна: великі літери, маленькі, цифри, символи – все в один кошик. По-друге, довжина справді має значення. Чим довший пароль, тим він міцніший. І по-третє, це просто критично важливо. Один сайт – один унікальний пароль. Чому? Бо якщо раптом зламають один акаунт, всі інші залишаться в цілковитій безпеці.
Гаразд, замок у нас є. Що далі? А далі вмикаємо режим невидимки. Бо коли вхід до нашої фортеці надійно захищений, час подбати про те, щоб найцінніші скарби всередині залишалися, ну, скажімо, невидимими для чужих очей.
Особиста інформація – це і є наш скарб. Домашня адреса, номер телефону, навіть номер школи – це ті речі, які мають залишатися лише для найближчих. І, звісно, дуже важливо пам'ятати – ніколи, чуєте, ніколи не надсилайте особисті фотографії чи якісь подробиці про родину людям, яких не знаєте в реальному житті. А ось це просто золоте правило спілкування в мережі. Перш ніж щось написати чи опублікувати, варто поставити собі одне просте питання. А я б сказав чи сказала це людині, дивлячись їй просто в очі? Якщо відповідь «ні», то, мабуть, і публікувати це не варто.
Добре, акаунти під замком, приватність у режимі невидимки. Але ж онлайн-світ буває дуже хитрим, тому наш щит потребує серйозного апгрейду. Додаємо до нього детектор пасток, щоб розпізнавати обман ще здалеку.
І одна з найпоширеніших пасток називається фішинг. Якщо простими словами, то уявіть, що шахраї просто вдягають маску, прикидаючись кимось іншим – банком, відомим сервісом чи навіть другом. А все для того, щоб виманити паролі чи особисті дані. Вони можуть надсилати листи, повідомлення чи навіть створювати цілі сайти, які виглядають ну точнісінько як справжні.
То як же цей детектор працює? Є кілька таких червоних прапорців. По-перше, якщо якась пропозиція звучить аж занадто добре, щоб бути правдою, скоріш за все, це вона і є неправда. По-друге, будь-яке несподіване прохання надати особисту інформацію – це тривожний дзвіночок. Ну а яскраві миготливі кнопки з криками «Ти виграв» – це майже 100% пастка. І так, незнайомець залишається незнайомцем, навіть якщо у нього на аватарці наймиліше у світі кошеня.
Наш щит уже досить міцний, правда? Він захищає, він виявляє пастки. Але він може значно більше. Давайте додамо до нього ще один дуже особливий елемент – компас доброти. Тому що найкращий захист – це не просто оборона, а й створення позитивного та безпечного середовища навколо себе.
Інтернет – це неймовірно потужний інструмент. Ним можна підтримувати, надихати, ділитися чимось хорошим, а можна ображати, поширювати плітки та шкодити. І вибір, як саме його використовувати, завжди за нами. Кожен коментар, кожен лайк – це наша маленька цеглинка у велику стіну цифрового світу. Насправді, бути доброзичливим онлайн – це круто і це ознака сили. Варто використовувати цю силу, щоб нести позитив. Якщо помітно, що когось цькують, не треба проходити повз, можна підтримати цю людину. А якщо хтось поводиться агресивно, для цього і існує кнопка «Заблокувати». Це ефективний і правильний інструмент.
І нарешті ми підійшли до останнього, але, можливо, найважливішого елемента нашого щита – це сигнал допомоги. Бо навіть найсильніший воїн знає, що іноді потрібно покликати на підмогу.
Ось правило, яке працює завжди і всюди. Якщо щось в інтернеті змушує сумніватися, лякає або просто викликає дискомфорт, не треба тримати це в собі. Завжди, от просто завжди довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось всередині підказує, що щось не так, скоріш за все, так воно і є.
І обов'язково розкажіть про це дорослому, якому довіряєте. Це можуть бути батьки, вчителі, старші родичі. Запам'ятайте, звернутися по допомогу – це не прояв слабкості. Навпаки, це дуже сміливий і розумний крок.
Ну от і все. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Секретний замок для акаунтів, режим невидимки для приватності, детектор для пасток, компас доброти і, звісно, сигнал допомоги. Усі елементи на місці. Наш особистий цифровий щит повністю зібраний і готовий до роботи.
Тепер, маючи такий надійний захист, можна набагато впевненіше досліджувати безмежний онлайн-світ. І наостанок одне питання на подумати. Коли є і захист, і розуміння, як усе працює, то який позитивний слід захочеться залишитися після себе у цифровому просторі? Це те, що вирішує кожен для себе.